Події, які відбуваються в країні, я, е, людина дуже багато, е, я так думаю, споживає інформації з інтернету, з телебачення, ну, з інших засобів інформації. Хтось присутній на Майдані, хтось тут. Тобто дуже багато долучається. Навіть ті, які не поділяють цю точку зору, які, розум-, а такі як більшість, як статистика говорить, є на Сході і на Півдні, але це також українці, громадяни нашої країни, і це їх вибір, і це їх право, і це їхня точка зору. Але кожен, як ла-, через лакмусовий папірчик, має проявитися його висновок, хто він, що йому робити, що далі, де правда, кому довіряти. І хочу вас запитати, от, а хто має бути провідником для людей, на вашу думку?
Ну, я над цим думав, і, знаєте, для мене ваша передача вона на, на, так навела мене на думку про те, що правда сьогоднішнього дня – це те, що всі люди хочуть миру, всі хочуть спокійного життя в своїй державі, кожен хоче миру, кожен хоче, щоб його любили. Ніхто не хоче, щоб на нього кричали, принижували, били по голові, били нагайками, роздівали, і ці речі це неприпустимо. Тобто кожен хоче мирного, спокійного життя. Західна Україна, Східна Україна. Ці люди, можливо, ще трохи далеко є до пізнання Бога, тому що їм, на жаль, багато років не давали пізнати Бога. І вони живуть життям, як сказали, вони роблять. І це показали ці військові, які це робили. Але в церкві на службі Божій, це є в східному обряді, на кожній святій літургії, ми молимося, слова священник промовляє за всіх і за все. Тобто ми маємо обов'язок, церква сьогодні, молитися за всіх людей, які би, де би не стояли, на тій стороні барикад, на тій стороні барикад, для того, щоб Господь Бог просвітив, щоб всім було добре жити в нашій державі. І цього хочуть також всі. Можливо, по-іншому розуміють, але просвітлення Богом, просвітлення розуму, просвітлення серця, воно прийде, коли ми будемо любити тих, можливо, хто, на думку багатьох, цього не заслуговує. Але Господь Бог, даючи життя людині, Він її любить. Він є любов, Він дав життя тому, кого Він любить. І Бог любов дав право тій людині жити, то ми, як діти любові, повинні за тих своїх братів так само молитися. І як наша оця спільна молитва, спільне життя з Богом, воно подарує їм просвітлення, а нам всім колись в майбутньому державу, в якій буде мир, спокій, любов, злагода і, ну, і буде рай на землі, на мою думку. Але це треба ще часу.